Вісімнадцятиградусний мороз не завадив чернігівцям відзначити одне з найголовніших християнських свят – Різдво Христове. Свято-Воскресенська церква заледве вмістила усіх вірян. Вів службу протоієрей Миколай. Ті ж, хто вистояв богослужіння до кінця, змогли послухати колядки у виконанні церковного хору.
Мы очищаем свою душу как для принятия Господа, чтобы встретить Его с радостью, потому что мы должны понимать, что Господь сердцевидец, Он видит наши сердца. И если человек принимает Рождество со злым сердцем, то Господь это видит, и Он у него не остается, и Рождество для этого человека не наступает.
Чернігівці святкують Різдво по-різному. Хтось притримується доволі жорстких церковних приписів, витримує сорокаденний піст, а комусь достатньо просто помолитися і провести цей день у радості та злагоді з рідними.
Для нас, всіх православних християн, це велике свято. Ми переконані в тому, що саме Ісус Христос є Спасителем, направителем наших душ на правильний шлях.
Я этого не придерживаюсь. Я считаю, что человек должен слышать свое внутреннее ощущение. То есть э, кушать то, что на душу идет, пить то, что на душу идет. Ну, вот вам чревоугодие, да, то есть есть, есть, есть без конца, есть все подряд, это не то. Э, Надо чувствовать свой организм. У человека дан разум помимо души.
Після Різдва у християнстві починається двотижневий період святок. У цей час вірянам належить займатися благочестивими справами.